Велика дорожньо-транспортна пригода трапилася на трасі Стрий-Чернівці-Мамалига на відтинку шляху між Коломиєю та Івано-Франківськом. Біля відомого відпочинкового закладу не змогли роз'їхатися дві автівки. Одна з них – це рейсовий бус Снятин Івано-Франківськ та вантажівка Volvo. На час прибуття нашої знімальної групи всі постраждалі були евакуйовані. Тому пропонуємо вам поглянути на аварію без коментарів. Це Volvo, тут видно, що Volvo. Поспілкуватися з постраждалими не було можливості, оскільки вони всі евакуйовані, як я вже сказав. Тому пропонуємо вам пряму мову представника міськрайонного відділу МРВ УМВС в Коломийському районі Роксани Баранської.
Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події встановлено, що водій автомобіля «Volvo бетоновоз» допустив зіткнення із маршрутним автобусом, внаслідок чого травмовано 6 осіб, яких доставлено в центральну районну лікарню. По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Транспортні засоби поміщені на арешт майданчик Коломийського міського відділу. Триває досудове розслідування.
Наразі на місці аварії працюють експерти. Висновки будуть зроблені згодом. Однак працівники ДАІ застерігають всіх: будьте уважними на автошляхах, бережіть життя своє та всіх людей, які є учасниками руху.